Розваги, спорт та ласощі. Днями діти, які були змушені покинути домівку через російську агресію, провели дозвілля весело та, що головне, із користю. Представники громадської організації ВПО України Хмельниччина спільно з оздоровчо-розважальним комплексом СВ Клуб влаштували для малечі цікаве дозвілля.
В котрий раз запросили дітей внутрішньо переміщених осіб, щоб в їхніх маленьких серцях став промінь щастя і забулося про військові дні та сьогодення.
Мультики навчають сучасних дітей добру та хороших вчинків. Саме таку картину показали малечі. Під час перегляду було не лише цікаво, а й смачно. Дітлахи ласували власноруч приготованими налисниками. Також пригостили юних хмельничан спортсменів із секції тхеквондо. Після тренування майбутні переможці поласували смаколиками та тортиком.
Бажаємо, щоб наші діти жили під мирним небом, гарно виступали, прославляли нашу Україну. Дякую ЗСУ, що робить все можливе для того, щоб діти мали змогу гарно виступати і тренуватися під мирним небом.
Окрім того, потурбувались про дітей, які втратили одну із найрідніших людей на фронті – батька. Для них організували перегляд фільму у одному із кінотеатрів обласного центру. Відтак кожна дитина змогла відволіктись від болісних реалій війни. Піклуватись про найуразливіших – обов'язок кожного. Таку ідею своїми діями доносить команда депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».